Розблокував смартфон, поповнив словниковий запас. Черкасець Микола Макуха розробив корисний додаток для вивчення іноземних мов. Програма не потребує додаткового часу на користування і проста у використанні. Її спробували мої колеги.
Не лише смартфон, а й персональний репетитор іноземної мови. Черкасець Микола Макуха вигадав спосіб, як додатково корисно використовувати власний телефон. Створив додаток для вивчення іноземних слів.
Ми своїм додатком взялися вирішити тільки одну проблему словникового багажу. Він простий в користуванні, легкий в установці, але для того, щоб розробити додаток такого рівня, його дуже багато часу треба і ресурсів.
За основу автор узяв ідею німецького психолога Германа Еббінгауза з його теорією забування інформації. Алгоритм програми заснований на повторенні слів.
Він довів, що теоретично запам'ятати можна все, головне правильно робити повтори. А тут є алгоритм, який майже повністю відтворює цю теорію Еббінгауза і допомагає вам уже не приділяти часу, а кожен раз ви включаєте телефон, і алгоритм слідкує, яке слово останній раз ви сказали правильно, яке неправильно. Він бачить це, записує в базу і, відповідно, показує вам на наступний день або там через 2 дні, через тиждень, через 2 місяці, відповідно до того, як треба.
Додаток безкоштовний у користуванні, має 43 тематичні словники і охоплює 5 найпопулярніших мов. У додатку закладений алгоритм, який слідкує за успішністю користувача і записує кожну відповідь. Працює додаток просто. Під час розблокування на екрані з'являється іншомовне слово, а також три варіанти для його перекладу. Обираючи правильний, ви переходите на головний екран. Черкащанка Інна – одна з тих, хто тестував додаток на початковому етапі. Каже, в телефоні цю програму зберігає і досі. Вже пристосувала її під себе, обрала певні категорії для вивчення.
Вона не передбачає якогось додаткового часу для її використання, дуже легка і ненав'язлива. Тобто один раз ти відповів, все, тебе програма вже не трогає. Але коли наступного разу ти береш знову свій телефон, то відразу вона тобі знову пропонує нове слово.
В релізі додаток кілька тижнів, ним уже користується більше як 500 осіб.
Телефоном все рівно користуюся. Я вже відразу розумію значення всіх слів. Не лише просто вгадую, а розумію вже значення всіх слів. Ну, поки що в мене загружена карта туризму. Ось, а далі планую встановлювати більш професійні карти.
Фахівці з вивчення мов програму схвалили. Кажуть, це хороша можливість додатково поповнювати словниковий запас.
Ми запам'ятовуємо візуально набагато краще, ніж на слух. І ми можемо кожного разу при запуску нашого, при розблокуванні нашого телефону дивитися на слова. І ще дуже важливо те, що там є результат нашого навчання там, за тиждень, за місяць. Тобто ми бачимо, що ми вже вивчили за допомогою цього додатку.
Зараз відбувається той етап, коли ми даємо його користувачам, отримуємо зворотній зв'язок, працюємо над помилками, випрацьовуємо, як краще бути з ним далі.
За даними однієї з найбільших пошукових систем, додає Микола, щодень людина вмикає-вимикає телефон більше сотні разів. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.